У Сумах вручили нагороди сім'ям загиблих захисників України, які з першого дня повномасштабної війни боронили місто від російських військових. Отримати почесну відзнаку чоловіка приїхала з Полтави Анна Кулаковська із сином.
Мій чоловік Кулаковський Олег Анатолійович загинув в місті Суми 24 лютого 2022 року, в перший день повномасштабного вторгнення. Вони з п'ятою БТГ бригадою так приїхали на захист Сум. І, на жаль, біля колишнього артучилища попали в засідку, де він і загинув.
Дружина загиблого воїна Івана Ковальова, пані Юлія, каже, для неї нагорода – це прояв вдячності оборонцям, які на полі бою боролись за життя людей.
Місто Суми стався бій між десантниками, групами територіальної оборони міста Суми і між ворогом. Наші хлопці мужньо боронили державу, вони їхали колоною на бойове завдання, однак, на жаль, ця колона потрапила під обстріл. І в цей день загинуло щонайменше 5 захисників. Один із них мій чоловік, старший солдат Іван Ковальов. Також загинули його бойові побратими. Старший лейтенант Андрій Пархоменко, командир, сержант Олег Кулаковський, старший лейтенант Євген Єфименко, командир САБа, і також старший солдат Євген Підосичний. Всі вони стали навічно захисниками Сум.
Світлана Ісаченко родом із Запоріжжя. Жінка розповідає, її син Микита був одним із воїнів, котрі захищали Суми в перший день повномасштабного вторгнення.
Микиті моєму було всього 22 роки. Він після школи закінчив училище моторобудівник на верстатника широкого профіля. Але пішов до армії, пішов в десантно-штурмові війська. Проходила служба його в Полтаві. І вирішив в 21-му році, пройшов рік його служби, і він вирішив підписати контракт. І так він попав в 5-ту бригаду. І він сказав, він себе знайшов, це його. Провоював він рік і загинув він 10 березня в Луганській області.
П'ятий батальйон тактичний, 81-го десантна штурмова. Ми десантники були, і ми, як казали тут, що писали у Фейсбуці, що були діти з порожніми очима. У нас не було порожніх очей. Наші хлопці вже були загартовані. Ми знали, куди ми йдемо, і знали, що буде. Ми знали, що буде бій, нам прийдеться вбивати ворога. Либо ми, либо вони нас. Так же само ми тоді там дали бій, і вони вже побоялися заходити.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.